T F S A аккаунт – це класно, але є ще сім речей, які можуть бути навіть більш вигідними для вас. Зокрема, R R S P Match, якщо є у роботодавця, це безкоштовні гроші для вас. Є кредит-карти, де ви можете мати борги, і там будуть відсотки ще вищі. І до інвестування R E S P аккаунт – це коли ви інвестуєте в майбутню освіту ваших дітей, уряд провінційний або національний вам дає додаткові бонусні кошти. F H S A, якщо ви плануєте купувати житло, то там ви додатково матимете ще податкові пільги. Якщо вам ліміту на T F S A не вистачає, скористуйтесь грошима, які вам можуть виплачувати фонди як Return of Capital, і вони не оподатковуються. Якщо ж у вас високий дохід, то Flow-Through Shares можуть дати вам пільгу на оподаткування до сімдесяти відсотків від суми інвестування, що гарний бонус до інвестиції. І останнє, багато людей інвестують з банками і мають малі відсотки. В той же час, наприклад, через Олімпію ви можете мати цільовий фіксований дохід в одинадцять відсотків. І є ще більш цікаві пропозиції для тих, хто інвестує довготерміново. У мене все про бізнес та фінанси в Канаді. Підписуйтесь.